Тут процес показан, процес виготовлення цієї сумочки. Ось так воно виглядає. З фемуаром. Ось і ручка. А це ось вона вже готова до зборки з підкладкою. І підкладка, і фемуар. Оце підкладка, дві частинки, боковинка і основа, і ручка. Далі розкрой, фемуар, необхідні детальки, ручка, нитки, карабіни. Я думаю, це різаки, боковинки, викройка і матеріали необхідні. Починаємо з вибору матеріалів і малюночка. Потім викройка, різаки, ніж, шило, щоб вирізати шкіру.